І у мене була така учениця Світлана Плюта, вона дуже гарно малювала. І ось одного разу там уже видно за, заліплено тими шпалерами, намалювала там таку гарну картину. Повністю на, по цій стіні було намальовано, і ми е, проводили уроки навіть з цієї картини. Там такий був е, сільський ландшафт із церквою, з річечкою.
Що не крок, то спогади, як виглядав колись її рідний клас української мови та літератури. Галині Таран сімдесят сім років, і сорок один із них вона присвятила навчанню дітей саме в стінах тридцять шостої гімназії. А от вчителювати Галина Іванівна мріяла ще з маличку. Зізнається, першим її вчителем був саме батько, тож до школи вже йшла вміючи і читати, і писати. Згодом вступила до Бердянського педагогічного інституту, а потім перевелася до Запорізького. І вже першого жовтня сімдесят першого року переступила поріг тридцять шостої школи. Згадує, як у тоді ще молодої вчительки траплялися і злети, і падіння.
Найбільше не виходило спочатку підійти до дітей для того, щоб вони мене якось розуміли. І я зрозуміла, що треба було іменно працювати на цьому напрямку. Ну, готувалася й до уроків, намагалася щось цікавого, придумувала там,
До своїх учнів Галина Іванівна все ж таки підхід знаходила, та ще який. Часто навіть в зошитах з літератури промальовувала ілюстрації до творів, аби було цікавіше. Але найголовніше, вона навчала дітей і інших важливих речей, які могли знадобитися в житті.
щоб вони поважали одне одного, це так, і колективізм, що вони згуртовані, щоб були, щоб вони, оце ж якби в будь-який момент, щоб допомагали один одному. І навіть бувало таке, що я доручала там допоможи тому, допоможи тому, і в якійсь мірі, напевно, там формувався світогляд.
Загалом Галина Іванівна за понад сорок років роботи в школі випустила п'ять класів. Перших дітей взяла ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, а от останній випуск прийшовся на дві тисячі десятий. Багато її учнів пішли тою ж стежкою та розпочали вчителювати. Пані Олеся ось вже двадцять років викладає в тридцять шостій гімназії. Каже, їй дуже пощастило, що вона спочатку була ученицею Галини Іванівни, а потім стала ще й колегою. Тому часто зверталася за порадами до своєї вчительки.
Завдяки таким викладачам потім і з'являється бажання йти працювати в педагогіку. Пам'ятаю її дуже, знаєте, тактовна, при цьому така справедлива і, ну, інколи жорстка. Ну, без цього, не, ви зрозумієте, в нашій професії не можна. При тому, що й лагідна. Я бачила, як до неї приходять випускники її. І я, я завжди мріяла бути вчителем з самого дитинства. І от я для себе чітко пам'ятаю, що я б так само хотіла, щоб і до мене так ставилися.
У дві тисячі дванадцятому Галина Іванівна вийшла на пенсію, отримала відзнаку відмінника народної освіти та грамоту Міністерства освіти України. В стінах її рідної тридцять шостої гімназії вона завжди бажана гостя. Керівництво закладу зізнається, вчителька зробила великий внесок в життя школи, завжди себе активно проявляла, а також створювала навколо себе позитивну атмосферу.
Галина Іванівна дуже часто приходить до школи, Приносить нам свої фільми, які вона створює, такі гарні, і з, зі своєю, зі своєю родиною, і з тим класом останнім, де вона була класним керівником. Такі дуже гарні фільми створює. Багато вона вишиває, приносить свої роботи на виставки.
Зараз Галина Таран присвячує більше часу собі. Вишиває, в'яже та порається на дачі. Має Галина Іванівна і секрет, як бути дійсно гарним вчителем. Тож майбутнім освітянам радить в першу чергу бути закоханими в свою професію. Впевнена, вона й сама любила свою роботу і продовжує її любити після стількох років вчителювання та навіть виходу на пенсію. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.